Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Ми розпочинаємо новий розділ «Пізнаємо себе і світ». Сьогодні ми дізнаємося, як пізнати свої здібності. Кожна людина неповторна і має від природи певні задатки, здібності. Здібності – це психічні особливості людини, які забезпечують їй успішну діяльність у певній галузі. Без здібностей до спостереження важко уявити дослідника, письменника, лікаря, психолога. У творчості інженера велике значення має абстрактне мислення. Для водія важлива швидкість реакції та властивості уваги. Для знайомства із собою потрібен час. У тебе, без сумніву, є сильні сторони, здібності, інтереси, і ти вже реалізуєш себе відповідно до них. Будь дослідником чи дослідницею і вияви їх за простими ознаками. Що тобі легко дається, що найбільше хочеться робити, чого ти хочеш навчатися, що можеш робити навіть без винагороди, як допомагаєш іншим, про що мрієш. Ніхто з людей не народжується з умінням що-небудь робити, і ніхто не знає своїх здібностей, доки не спробує застосувати їх. Розвиваючи здібності, ти прокладаєш собі шлях до успіху в житті, відкриваєш нові можливості. Ти вчишся, тобто засвоюєш нові знання, а пам'ять їх зберігає. Пам'ять є надзвичайно важливою для всього процесу навчання. Без навчання не було б розвитку, а без пам'яті та спогадів ми не лише не змогли б навчатися і розвиватися, а навіть не впізнавали б родину й друзів. Для запам'ятовування нової інформації вкрай важливою є концентрація уваги, зосередженість на одному об'єкті. Важливим для запам'ятовування є повноцінний сон, відсутність стресу, страху, хвилювання. Першочерговим завданням пам'яті є підвищення можливості нашого виживання. Це знаряддя, яке ми використовуємо, щоби змінити або пристосувати наші звички на основі попереднього досвіду. Наша пам'ять потрібна не для того, щоб відтворювати минуле, а для того, щоб зробити правильний вибір на майбутнє. На основі того, що ми бачили і пережили, у мозку спрацьовує механізм формування емоцій та переходу короткочасної пам'яті в довготривалу.
Маса нашого мозку становить лише два відсотки від маси нашого тіла, а споживає він двадцять відсотків усієї енергії нашого організму. У співвідношенні до маси тіла наш мозок найбільший. Людина розумніша за тварин, ще й тому, що кора нашого головного мозку є більшою, ніж у тварин. Жодний інший організм без такого унікального мозку не має інтелекту, почуття гумору і розвиненої мови. Для збереження рівноваги в довкіллі наш організм пристосовується до різноманітних змін – погоди, сезонних коливань температури, інтенсивності сонячного світла. Зміна дня і ночі впливає на всі функції організму – серцебиття, тиск крові, вироблення гормонів тощо. Біоритми забезпечують наше існування в довкіллі та взаємозв'язок із ним. Порушення біологічних ритмів ми відчуваємо як зміни настрою, самопочуття, емоцій, працездатності. Клітини, органи, системи, цілий організм і людська спільнота загалом мають біоритми, що тривають від мілісекунд до декількох років. Наші біоритми можуть порушитися під час інтенсивного навчання, фізичних навантажень, а також при захворюваннях. Наприклад, під час застуди змінюються ритми дихання, з'являється сонливість, фізична втома, знижується активність. Щоб досягти більшого в житті, працюй синхронно зі своїми біоритмами. Дослухайся до себе, вивчай біоритм свого тіла та підлаштовуй їх під своє навчання і відпочинок. Бажаю вам успіху!